Привіт, друзі! Сьогодні мені вдалося побувати в соціальному магазині. Не щораз так щастить, тому що з транспортом є проблема, а це за шість кілометрів від містечка, де ми тут у Франції мешкаємо. Але, ну, за щасливим збігом обставин я таки побувала там і придбала продукти аж на шістдесят чотири євро вісімдесят центів. Це доволі велика сума, але ви зараз зможете оцінити, наскільки я зекономила. І це мало коштувати точно в два рази дорожче, а насправді я думаю, що рази в три я б заплатила за такі продукти більше в супермаркеті. Власне, соціальний магазин, він має на меті допомагати людям з потребою, скажімо так, в дешевих продуктах отримати їх. І, <clears throat> власне, наша родина має туди доступ, має право там купувати ці продукти. Зараз я розповім, що саме мені вдалося купити. Цього разу мені пощастило з м'ясом, менше з овочами, фруктами, але тим не менше зараз покажу, що саме. Ось таке куряче філе, тут його всього пів кіло, але коштує це два євро. Тобто повний кілограм коштував би чотири євро, що рази в три дешевше, ну, принаймні, якщо не заморожене, а свіже купувати в супермаркеті, то ж це така економія. В принципі, можна приготувати страву на сім'ю з цих пів кіло філе. Думаю, ну, буде в мене запас курячого м'яса. Так само ось заморожене. Дата закінчилася двадцять дев'ятого лютого, сьогодні восьме березня. Це означає, що воно було свіжим на момент, коли його відправили до морозилки. Вони зазвичай так і роблять в останні дні перед закінченням цієї дати, вони просто його заморожують. Тому мене не дуже там засмучує ця дата. Думаю, що з м'ясом все гаразд. І це філе індички. Аж кіло сто за чотири тридцять мені обійшлося. Це кілограм, більш ніж кілограм індичої, індичого філе. Далі ось такі кульки м'ясні, вони з телятини. Тут їх кілограм, коштують всього два п'ятдесят, це супер ціна. Ми їх купуємо вже не перший раз. Я ще додаю томатний соус разом ось так от смажу, і це більш ніж на одну вечерю нам цього кілограма вистачає, зазвичай залишається на наступний день ще на кілька страв. <clears throat> Далі, добре, <laughs> спочатку ще м'ясо. Ось це м'ясо, тут три з половиною кілограми, майже три з половиною, три чотириста шістдесят.
Дата придатності ще три дні попереду, але, звичайно, ці три з половиною кілограми антрекоту, антрекот, тобто м'ясо, не знаю, здається, без кістки. Ось так от вирізано ребра і чисто м'ясо. Такі ось стейки дуже гарні. Я думаю, що це м'ясо доволі коштовне, якщо б його купувати в супермаркеті. Тож за двадцять п'ять євро три з половиною кілограми яловичини – це дуже низька ціна. І багато чого можна з цього приготувати, розділити на частини, щось можна заморозити, щось потушкувати і в слойки, в банки закрити і поставити <clears throat> на довший час. Тож купа ідей, <laughs> купа можливостей, і це такий ось щасливий випадок. Мені сьогодні його винесли з, як то кажуть, з підсобки, з комори, тому що не всі, вони не дають вільний продаж навіть в цьому магазині. А мені запропон-, підійшли до мене, запропонували, знають продавці, що в мене сім'я з семи людей, п'ятеро дітей, і саме такий шматок вони запропонували для великої родини. Тобто будь-хто навіть в цьому магазині не міг би його отримати. Це ось такий <clears throat> привілей, чи така пільга, скоріше, в мене є в цьому магазині. Далі, ось тут вже роз-, розкрили ми, ми з чоловіком вже сьогодні пообідали, по шість таких ролів, кручеників з'їли. Насправді це в'єтнамська кухня, це тісто тоненьке, філо, здається, таке тісто називається. В ньому там м'ясо, свинина з і селера там, і зернята, яйця, щось таке може бути. В <clears throat> будь-якому разі, а, рис, ось написано, цибуля. Такий склад, доволі смачно, з соусом я взяла сметани, додала, і такий повноцінний обід в мене з шести таких вийшов. Тобто десь половину ми з'їли, половина ще залишилась. <clears throat> Буде ще на потім. Отже, щодо м'ясного, потім так само винесли сир, дали мені ще кільком людям окремо, це не було в холодильнику, не знаю чому, тобто вони дозовано дають його, і ось в мене за сорок центів сто шістдесят грамів тертого сиру ементаль.
З неїстівного я взяла два сухих шампуні. Ну, думаю, що не всі знають, але я вже багато разів вам розповідала. Це ось таке, воно виглядає як мило. Мити волосся треба як милом, але ефект дуже якісного, класного шампуню. Мені дуже подобається те, як моє волосся потім виглядає, і те, що воно довго зберігає чистоту, буквально ну, кілька днів точно виглядає чистим. Я брала до цього більше, але повезла на презент в Україну, від... <clears throat> подарувала, а в мене запаси закінчилися. І, до речі, це були, мабуть, останні два шампуні. Хіба що вони викладуть ще. Тож я взяла собі на майбутнє. два євро коштує в супермаркеті такого плану чотири п'ятдесят, п'ять євро і більше коштує такий шампунь. Одне, один такий замінює дві пляшки звичайного шампуню. <clears throat> Взяла спробувати ось такі капсули для посудомийки. Ми зазвичай купуємо так, за три п'ятдесят, це доволі дорого. Ми купуємо дешевше в такій кількості в супермаркеті Нетто, там є їх брендовані таблетки такі для посудомийки. Ми особливо не перебираємо, але цього разу вирішили, так як це знижка суттєва, ми цією маркою не користувалися. Там в Україні у нас теж була посудомийка, але ми не купували саме це. Тож подивимось так для порівняння, скажімо так. Взяла тут тридцять чотири капсули має бути. Зубну пасту взяла теж, бо вже в нас були запаси, але ми вже купуємо в супермаркеті за повну ціну. А тут була можливість, теж не завжди там є зубна паста. Ми саме ці, цього бренду купуємо, шістдесят центів. Мені здається, що це точно, точно в два рази, але скоріше в три рази дешевше, ніж в супермаркеті звичайному. Ціна. Ось такий рис кілограм за шістдесят центів. Насправді там зараз залишився лише довгий рис. Він мене, в мене, по-перше, є, по-друге, не дуже влаштовує. Я шукала круглий. Ну, не було, це щось найбільше схоже на круглий рис. Взяла теж на запас. У мене трохи ще є рису, але хай буде. Бо не знаю, коли наступного разу ще зможу потрапити в магазин. І так, це в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ціна шістдесят центів. Так само макарони. Ну, цей коштує шістдесят центів, пів кіло коштує. Ось такі взяла для різноманіття. І взяла кілограм ось таких. Тобто спагетті два кілограми набрала. В два рази дешевше вони в супермаркеті, ну, дорожче, точніше, в супермаркеті, тут у два рази дешевше, зекономила. Так само за п'ятдесят центів пів кіло ось таких макарончиків.
Такий запас в мене буде. Суп-пюре купую вже там теж зі знижкою. <clears throat> Це в три рази дешевше, за сорок центів, ніж в супермаркеті. В три, навіть в чотири рази, можна так сказати. Ми підсіли, <laughs> посмакували, оцінили високо такий суп. До того ж він готовий вже, суп-пюре, зберігає свої смакові корисні якості. Роз, розігріваємо і, власне, готова, готовий обід з хлібом, з багетом дуже смачно. Тут ось має бути селера коренева, картопля, морква, редька, ось цвітна капуста. Такий склад має бути. Ось. Ну і, власне, теж дві останні коробки. Там було багато, можливо, вони пізніше ще докладуть, але ось два літри взяла. Закінчилася в нас, чи вже, чи майже закінчилась ось така приправа універсальна, серед, середземноморська, меланж середземноморський за шістдесят центів, теж знижка суттєва. А ось такі компоти, <laughs> як французи це називають, фруктова пюрешка, яблучна, саме яблучна, за акційною ціною одну купуєш за сорок центів, друга в подарунок. Ось, тобто за сорок центів вісім штук, по п'ять центів одна коробочка сто грамова. Я таки, таку пюрешку переважно заморожую в формі для морозива, і київські такі, і діти їдять як морозиво, смакують, це в них такий десерт. У нас закінчилося, тож взяла, щоб, щоб було. Цукор, звичайний цукор дрібного помолу, помелу. За шістдесят центів, це в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. шістдесят центів всього за кілограм цукру. Далі ось такі батончики енергетичні, гранола. В нас, я, я купую періодично, діти полюбляють таке їсти, такий в них перекус, доволі корисний, хоч і солодкий, але ж смакує і багато вуглеводів енергії від них. Взяла дві упаковки по одному євро десять штук. Це коштує, тобто вони велику упаковку так розсортували і продають. Далі, ось це не м'ясо, але до нього. В паніровці це ментай, здається, так мені чоловік казав, що колін цей перекладається як ментай. Тут по, ну, на дві персони написано двісті п'ятдесят грамів, тобто пів кіло ось таких, такого замороженого ментаю в паніровці. Це нам на одну вечерю буде, думаю, зможемо розділити. Ось, і коштує, коштує, коштує Я, мабуть, без цінника. Я не знаю, скільки коштує, але точно дешевше, впевнена. В цьому теж його так винесли вже під наш прихід, і ми швидесенько все це розібрали. Також взяла квасолю білу, вона вже, ну, приготовлена, консервована за п'ятдесят центів, тому що використовую в їжу, готую страви з цього, <clears throat> і в мене там вже закінчується, тому була можливість купити дешевше в два рази, ну, більш ніж в два рази, то взяла на запас. І ось це все, що можна сказати про овочі і фрукти, які я придбала. дев'яносто центів коштує все, що там є, ну, овочі, фрукти, їх отак в одну торбу складаєш, вони це на ваги ставлять, зважують і, власне, оплачуєш за ціною дев'яносто центів за кілограм. Я взяла мандарини, вибирала, тому що не всі вони були гарні. Я не впевнена, ну, не дуже багато брала, бо не впевнена, які вони там за якістю, якісь вони як для мандаринів занадто тверді. Апельсини наче непогані, наче тонкошкірі. В будь-якому разі це на два дні максимум дітям. І тут ще в мене скарб. <laughs> Білокачана капуста, навіть ось таку маленьку взяла, тому що я вам нещодавно показувала, що три п'ятдесят коштує в магазинах, два п'ятдесят або три п'ятдесят на фермерському ринку. Одна головка не кілограм, а ось така головка капусти. І, власне, я за дев'яносто центів кілограм купила. І це я просто дуже цьому задоволена. Багато страв знаю, як готувати з капусти, але не можу <laughs> дозволити собі розкошувати, купувати її так дорого, а тут мені ось пощастило. Мабуть, будуть вареники в нас з капустою, бо давно вже всі хочуть, просять. Так, мабуть, і буде. І ось тут ще залишилося те, що не показала. Це марципан, я так думаю, називається по-іншому, але це як тісто чи, не знаю, як перекласти, з е, мигдалю. Так, це тісто таке ось м'яке з мигдалю, з родзинками, з ананасом смаком. Тобто це як цукерки смачні, поживні дуже, такі ось батончики, сто двадцять п'ять грамів, по п'ятдесят центів кожен. Так, ну, нам щось смачненьке, щось солоденьке взяла. Та й взяла. Більше не було можливості, можливо, ще щось би купила, не було нічого іншого. Отже, за все це я заплатила. А, так, стоп. А молоко то я пропустила вже, дивіться, шість літрів мені дозволили, взагалі по одному літру на людину дають, чи на сім'ю маленьку там з двох людей.
Е, Дозволяють вони брати шістдесят центів. Це більше, ніж в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Е, Коштує один літр молока, тож я зекономила значно. У нас е, буквально на тиждень цих шість літрів вистачить, можливо, можливо і не вистачить, але суттєва економія. Власне, користувалась можливістю, бо не знаю, і скоріше за все, що наступного тижня мені не вийде потрапити в цей магазин, на жаль. Е, Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. Сьогодні задоволена покупками. Дякую вам за перегляд. Е, Залишайтесь на каналі. Дякую вам за вподобайки, за коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!